Батьківство – це, я скажу так, неможливий вибір для чоловіка, а суть його природи. Мені це подобається ця фраза. Не вибір. Хочу бути батьком, не хочу бути батьком. Ти народився вже, чоловіче, батьком. І тобі треба проявитися як батько. Тобто це не вибір, це суть твоєї природи. Будуть у тебе діти, не будуть у тебе діти, у тебе вже є дружина, і ти для неї маєш стати батьком. У тебе вже є ті люди, за яких ти взяв відповідальність, і для них ти маєш стати батьком. Тому батьківство найбільше атаковане. Тому диявол робить все для того, щоб знищити саму суть розуміння цього поняття. Тому він робить все для того, щоб чоловіки навіть не думали з цієї позиції. Вони просто дивилися на те, що я дав насіння, народилася дитина, я, значить, батько. Ні, батько – це той, хто передає ідентичність, тобто вчить ідентичності, вчить правильності, вчить розумінню, показує принципи, показує правила, демонструє своїм прикладом життя і веде, керує, направляє, назідає, наставляє, захищає, благословляє.